До нашої студії завітав український дипломат, публіцист, журналіст, телеведучий Дмитро Чекалкін.
Вітаю, вітаю, друже, радий бачити.
Радий бачити, дякую, що завітали. Ну, розпочнемо ми, підбиваємо підсумки тижня, який минає. Переговори США і Росії, спрямовані на припинення російсько-української війни, відбудуться у Флориді сьогодні. Зустріч відбудеться після п'ятничних переговорів США з українськими та європейськими посадовцями, останніх обговорень мирного плану, який породив певну надію на вирішення війни. Посланець правителя Росії Кирил Дмитрієв очолює російську делегацію, яка зустрінеться з магнатом нерухомості, а нині дипломатом Стівом Віткофом і зятем Трампа Джаредом Кушнером. Марко Рубіо, головний дипломат і радник з нацбезпеки Трампа, заявив, що також може приєднатися до переговорів. Попередні зустрічі відбувалися в гольф-клубі Віткофа в Майамі на пляжі Галіндейл. На початку цього тижня американські, українські та європейські посадовці повідомили про прогрес в питанні гарантій безпеки для Києва в рамках переговорів про припинення війни. Але залишається незрозумілим, чи будуть ці умови прийнятними для Москви. От мені здається, це і є визначальним і основним питанням. Чи прийме це все Москва?
Абсолютно. Абсолютно так.
Тому що вчора була прес-конференція Путіна і його заяви, і ще й на адресу європейців. Я не кажу про Україну, нам так все зрозуміло.
Словник сучасної російської мови внесли тепер новояз такий, пацвінки. Оце, що перейняв від Медведєва Путін.
Взагалі-то це наше слово підсвинки. <laughs> Слухайте.
Ну, вони, бачите, запозичили в нас і таким
Нахабно причому.
тепер позначають всіх європейських чиновників. Ну, начебто, вчора Путін заявив, що саме ці підсвинки заважають Трампу прийняти правильне рішення. Ну і сьогодні підсластив там, так би мовити, пілюлю Дмитрієв перед своїм відльотом до Сполучених Штатів. Такий промовистий був <laughs> момент. Він сфотографував, не бачив, ні, пляшку горілки «Trump» на підвіконні в готелі «Балчуг», де свого часу зупинявся Трамп з видом на Кремль, <laughs> на Василя Блаженного. Ну,
Це такий маркетологічний ход, я так розумію, що росіяни ще більше почали вживати.
абсолютно. Ну, тобто саме Трамп промовиста така була свого часу в нього дія, що він сам весь час підкреслює, що він ніколи не вживав спиртного, тому що в нього може виникнути залежність там. Але саме зареєстрував бренд не віскі, не рому, а саме горілки, <laughs> підкреслюючи. І цікаво, що саме в цьому ж готелі «Балчуг» і відбувалися колись ці пригоди Трампа <laughs> з дівчатами, про які начебто писав цей британський розвідник Стіл в своєму досьє. Може, таким чином нагадує просто Трампу Дмитрієв про те, що в нас зберігається в наших архівах <laughs> багато записів цього готелю. Цікавий такий хід. Ну, але Насправді наше головне завдання – не дати можливість жодного приводу Дональду Фредовичу звинуватити українську сторону в тому, що ми зриваємо якісь там домовленості. Тобто все ж зараз навколо оцього дратівливого его Трампа рухається в світовій політиці. Да, жодним чином.
Я просто в цій всій ситуації не бачу, а де тиск на Путіна, який, в чому він відображений?
Ну, начебто міністр фінансів Бесет заявив, що американська, відповідно, Міністерство фінансів готує якусь нову чернетку майбутніх нових санкцій проти Путіна. Але, знову ж таки, чи буде згоден Трамп їх підписати і затвердити, тому що він же неодноразово вже обіцяв якісь там from the hell, да, оці, як вони там в перекладі українською звучать, ці пекельні санкції проти Путіна, але ж нічого подібного не відбулося.
Щось воно не пече зовсім, абсолютно.
Це виключно лишилося в ефірах його інтерв'ю. Тобто, на жаль, ясності це не добавить. Ну, а головне, що нашу делегацію очолює пан, я так розумію, Умєров, який вже скільки третій місяць не повертається до України, побоюючись того, що йому тут буде вручені якісь там звинувачення, чи буде запрошення йому на допит по справі Міндіча, тому що, ну, на плівках, які вже були НАБУ розголошені, ця ж дуже промовиста лунала фраза Міндіча, що ми ж з тобою зустрічаємося двічі на тиждень. Ну, тобто,
Пропускати не можна, та?
про що вони спілкувалися? Я думаю, що не тільки ж про бронежилети, які, виявляється, сьогодні, от виявилось, що оцю схему з бронежилетами Міндіча, цю схему про закупівлі на мільйони гривень цих бронежилетів на сотні мільйонів зупинив вже Шмигаль після того, як прийшов на посаду. Тобто це не було за часів Умєрова зупинена ця оборудка. Ну, тобто додало сьогодні важливу інформацію, тому що начебто Умєров сказав, що ця схема була припинена, але вона була, виявляється, припинена після того, як Умєрова вже перемістили на посаду керівника Ради безпеки і оборони України. Ну, дуже промовистий факт, що люди сьогодні, на яких величезний компромат тут зібраний в набушників, а саме вони сьогодні очолюють делегацію. Ну, може.
Якби не було оцього суспільного резонансу, пане Дмитре, я маю на увазі Міндічгейту і підозри в тому, що до цього всього причетний голова Офісу Президента, і його не зняли. Ми б, напевне, побачили в делегації самого Андрія Борисовича Єрмака.
Абсолютно, абсолютно. Ну, на жаль, він лишається практично в прямому контакті щоденному з Зеленським, як стверджують обізнані з Банкової, що вони впродовж дня весь час спілкуються телефоном, а ввечері просто за парканом Конча-Заспи продовжують свої спілкування.
І все продовжувалося.
Тобто їхній такий близький, ну, так скажемо, ну, це ж на вимогу суспільства, знову ж таки, суспільний спротив.
Так а навіщо тоді було знімати, що це?
І ті розшукові дії, да, й обшуки НАБУ, він певним чином не лишив Зеленському простору для маневру. Він начебто його відсторонив. Ну, але ж зараз відкривається там нова сторінка цієї саги корупційної, коли стало відомо, що більше 2 років велося спостереження і запис розмов в кабінеті дуже наближеної до Зеленського персони депутата Кисіля. Нагадаю, що це не просто керівник дуже впливовий транспортного комітету в Верховній Раді, це людина, якій саме Зеленський продав свою нерухомість, свої маєтки в Іванковичах під Києвом. Це людина дуже близька і товаришує багато років з Шефіром, колишнім першим помічником.
Це той, на якого замах відбувався, і про який Володимир Зеленський з трибуни Генасамблеї розповідав випадок цей.
Абсолютно. І сьогодні виявляється, що на цих записах, ну, як стверджує «Зеркало тижня», є свідчення про те, що цей бек-офіс існував не лише в квартирі сьогоднішнього сенатора Героя Росії, ну, вірні, дочки сенатора Героя Росії Деркача на Володимирській 20, але був ще один бек-офіс, ну, можливо, їх там насправді набагато більше, але сьогодні йдеться про те, що в кабінеті у цього Кисіля був бек-офіс, про який йшла роздача цих конвертів по схемі, по якій свого часу почав давати свідчення, знову ж таки, НАБУ Поляков, депутат, да, там спочатку було 5, 10, 20, да, покійний.
Покійний.
Але виявилося, що так, ну, як мені вчора обізнані люди розповідали, що, виявляється, там є записи не лише слуг, <laughs> але й представників інших фракцій, які іноді займають дуже неоднозначну позицію, вони начебто там навпіл розділені. Одна частина орієнтується саме на Банкову, інша більш така проєвропейська. Ну і ось свого часу цю фракцію завів там відомий український співак. Я пам'ятаю, як в 19-му році я підвищував голос, лякав навіть своїх дітей, які були присутні, коли я з ним розмовляв, предрікаючи його втечу другу вже з <laughs> Верховної Ради, казав: «Славко, що ти робиш?» Ну,
Головне налагодити процес. От, <laughs> розумієте?
він казав мені тоді: я граю вдовгу. Я кажу: Слава, поки ти будеш грати вдовгу, українці закінчаться.
О, бачите?
Що ти робиш?
Україна зіграє в коротку.
Я кажу, ти ж, ну, як і я більше там на той час, в 19-му році, більше 20 років в шоу-бізнесі. Ну, невже ти <laughs> не розумієш, що такі ці квартальні слуги, що вони зроблені, як вони навіть на всіх заходах, де я з ними пересікався, ну, вони ж не ховаючись, просто один одному пішли, прийшов час <laughs> трошки підняти градус. Ну, і цих людей ти ведеш до влади. Ну як? Цю фразу тоді повторював, що країна, яка міняє порох на кокаїн, буде жити весело, але недовго. І хто міняє порох на кокс-вазелін, буде потім рахувати мільйони могил. І ми ж ці мільйони вже бачимо сьогодні.
Ну, я не знаю, тому ж я кажу, я не мав права мовчати, тому що я їм колись в Ялта Інтурист викликав їм санітарів. Коли ти там в такому стані <laughs> страшному перебували, коли спочатку цих міліцію, потім санітарів, як я міг спокійно споглядати, коли <laughs> ці наші телевиборці ведуть цих людей на політичний олімп. Кажу, ну, добре, якийсь там Микола з Троєщини, він їх бачив тільки на екранах телебачення, телевізора. Ну, ми ж знаємо, що це таке. Ну,
От тим не менш, от ми, бачите, ми вийшли вже на оцей Міндічгейт. Суспільство очікує, там же ж більше тисячі годин прослуховування. Суспільство очікує, напевне, на нові порції. От нещодавно «Українська правда» написала, що Тимур Міндіч купив 77 квартир в елітному ЖК Києва «Рівердейл». Причому отримав знижку 63%, придбавши квартири лише по $640 за квадратний метр.
це фраза з Еклезіаста. «Рев кесев ло ізба кесев». Голодний до срібла ніколи цим сріблом не насититься. <laughs> Тобто, ну, я навіщо 77 квартир? Ну, Дубінський свого часу теж скуповував тут на Шовковичній, приходив до...
А може це ті бек-офіси, там, <laughs> розумієте, 77.
А, де бек-офіс?
Спробуйте їх знайти тепер, ці бек-офіси.
Дубінський цілий там поверхи чи
Пересуваються між квартирами одне з одним.
які скуповував на цьому, на Шовковичній, у нас сусіди казали, що <laughs> там не торгувався, да, але просто їм було гидко йому продавати квартири, тому він не оселився, да, в нашому будинку.
Тим не менш, 59% українців, які обізнані з розслідуванням в справі так званих плівок Міндіча, вважають, що президент Зеленський несе особисту відповідальність за корупційні дії бізнесмена, співвласника студії «Квартал 95» Тимура Міндіча. Це результати дослідження КМІСу, яке проведено 26 листопада по 13 грудня. У мене таке враження складається, що нам намагаються подати картину, що ми чули заяви Мендель, ми чули заяви Кулеби, колишнього міністра закордонних справ, стосовно того, що на всі процеси впливав сам Єрмак. А Зеленський ні до чого. І чи так це?
<laughs> Ну, як ці люди, які проводили стільки часу разом, про це ж навіть написано в книзі цього «Шоумен», да, що вони...
Ну, а могло бути так, що от Єрмак подавав саме так інформацію Зеленському, що той, ну, не міг не погодитися. Так, ну, от
Ну, от в тому ж, між іншим, «Дзеркалі тижня», який ми згадали, щойно йдеться про те, що, припустимо, ці брудкі ці операції з Шабуніним керує особисто Зеленський, що він слідкує за тим, які саме там фотографії зливають в інтернет. Ну, це ж я посилаюсь на інформацію в «Дзеркало тижня».
а, «Зеркало тижня» ви маєте на увазі.
Так, так. Ну, так.
Слухайте, а навіщо це?
Що він керує.
Ну, є до цього на це час?
Ну, дріб'язковість така, знаєш. Ну, я ж кажу, в мене просто навіть з огляду на там якісь там гігієнічні норми, я завжди тримав дистанцію від цих
Ну, просто я не можу зрозуміти.
слуг з квартальних Крал-Врал 95, я їх називав.
Як вплинув Міндічгейт на нашу переговірну позицію? Чи це не впливає, в принципі?
Ну, от, напевно, що є.
Партнери розуміють, що...
Ну, от між іншим, ця інформація про те, що напередодні зустрічі сьогоднішній в Майамі Умєров зустрічався з керівником ФБР.
Угу.
Про що йшлося? Якраз, знову ж таки, в цьому ж інтерв'ю «Дзеркала», не інтерв'ю, а матеріалі Ведернікової в «Дзеркалі тижня». Там не було про якісь там мирні перемовини з Росією чи там надання допомоги якоїсь. Йшлося про те,
Може, міжнародна правова якась.
щоб припинили надавати технічну допомогу з НАБУ, щоб ФБР перестало канал цього спілкування, тому що, ну, як дізнаються, я думаю, багато з наших співвітчизників, ну і взагалі користувачів технікою айфону, які унікальні властивості айфонів дозволяли, зокрема, і НАБУ слідкувати і записувати все, що відбувалося в всіх бек-офісах.
Кому?
Тобто, я думаю, що багато хто з користувачів цієї апаратури <laughs> дізнається цікаві, цікаві деталі.
Так що зараз має зробити Зеленський для того, щоб, скажімо, очистити оцей неприємний шлейф, який от все-таки продовжує бути? Змінити всю делегацію, змінити уряд. Що має відбутися?
Повторюю цей старий анекдот, хто був в радянські часи найбільшим дисидентом в Радянському Союзі. Сантехнік дядя Вася. Його запросили колись прочистити каналізацію. Він там 2 години копирсався в цій багнюці, потім виходить так, руки витирає, каже: ні, тут нужно міняти всю систему.
Угу.
Ну, ми ж знаємо ці відомості, що в кабінеті у Єрмака збирали всіх керівників правоохоронних служб, і вони отримували доручення, як притягати до відповідальності тих чи інших опозиціонерів, хто збирав ці папочки на 527 українських громадян в незаконний спосіб.
Мається на увазі це угруповання, яке, знову ж таки, це ж свідчення керівників НАБУ і САП, які про це говорили в засобах масової інформації.
Ну, цікаво, що ми вже там 2 місяці не бачимо якихось публічних виступів пана Малюка. Він такий був активний, так він засуджував того Магомедрасулова, приписував йому хуліганські дії, що він пручався, хоча це абсолютно спростовує Магомедрасулов, каже, я жодним чином, я сам <laughs> скільки років проводжу подібні дії в рамках розслідування. І я розумію, що не треба надавати спротив, але ж вони його навмисно били головою об підлогу для того, щоб викликати в нього якраз якусь таку реакцію.
Реакцію.
Да, на суглоби йому чоботами натискали, щоб ламали йому ноги, тобто для того, щоб спровокувати якусь таку.
Спровокувати.
Він каже, я тримався, я ніяких таких протиправних дій не вживав. До цього він же, пам'ятаєте, що казав про Червінського, що це взагалі якийсь злодій, там, ну, Точно зараз не пам'ятаю, тому що ми з Романом після його звільнення якраз зустрілися. Я кажу, давай знайдемо в ці заяви Малюка на твою адресу, які лунали тоді ще там 2-3 роки тому. Не знайшли, вони все підчистили вже. Вже жодного інтерв'ю Малюка, в якому він тоді так засуджував Червінського, такі образливі на його вислови вживав, вже немає, між іншим. Да? Тобто це ж теж показова річ. Але ж ми ж пам'ятаємо, що 70 обшуків, які одномоментно відбулись у всіх там детективів НАБУ в один день, 21 липня, 70 обшуків. І вчора в цих ефірах, де інтерв'ю брали у Магомеда Расулова, показують, що 25 озброєних там ледь не гранатометами СБУшників заходять, ламають двері в його квартиру. Навіщо так відволікати від реальних сьогодні справ по боротьбі з російським агресором? Навіщо відволікати? Це ж тільки по одному епізоду. 25 чоловік вриваються в квартиру, ну потім і в квартиру його батька, але ж таких обшуків пройшло 70. Якщо помножити <laughs> 70 на 25, це ж 1500 спецпризначенців, яких долучають до таких майже скільки там, <laughs> 1700 чоловік долучають до цих протиправних дій для того, щоб придушити незалежний від банковий орган правопорядку. Ну так куди ми рухаємося? Ну, як і сказав свого часу полковник Жолобецький, якого ми брали тут інтерв'ю майже 1,5 роки тому, записували з ним інтерв'ю от, ну, в цих студіях на прямому каналі. Він розповідав про те саме, що днями розповів Магомед Расулов, як обличчям в підлогу, як принижували, наступали на ноги. Ну, тобто все ж це було вже відомо ще 1,5 роки тому, але продовжували казати, що якийсь мутний тип, этот Червінський, Жолобецький, який його захищає. Але ж відволікли найдосвідченіших українських спецпризначенців, розвідників, які витягували Цемуха, викрадали, які знищували Гіві, Моторолу. Практично на 3 роки їх відсунули. Мало того, ту групу, яка цим займалася в СБУ, її розформували. Тобто, ну, вони ж кажуть сьогодні, Роман Червінський, що такі операції, які проходять в цьому 25-му році, як та павутина, да, як операції зараз, коли знищують російські ці кораблі і баржі, вони ж мали відбуватися в 22-му ж році, а не через 3 роки. Це мало відбутися за участю найдосвідченіших українських спецпризначенців, яких групу взагалі розформували. Ну, от вчора теж мені переповів людина, яка була присутня, це 20 липня на нараді <clears throat> Зеленського, де доповідав тодішній керівник служби зовнішньої розвідки Кондратюк. І він доповідав, це 20, нагадаю, 20 липня, це за 7 місяців, не за 5, не за 6, як дехто каже, за 7 місяців до повномасштабного російського вторгнення. Він каже, що за нашою інформацією, за інформацією наших колег з Сполучених Штатів, з Британії, Російське вторгнення, ну, не називали тоді повномасштабне, але нова хвиля російської окупації, російського втручання планується з 20 січня по 1 березня. Він назвав тоді цей проміжок часу. Єрмак сидить з Зеленським, Зеленський так на нього озирається. Єрмак виказує своє невдоволення, явно так демонструє, що він <laughs> не довіряє цьому і пручається. Виходить цей Валерій Кондратюк з кабінету і питає Зеленський Єрмака: ну що, будемо звільняти? Каже, ну напевно, такого панікера. Навіщо нам такі панікери? І 23 липня звільняють Кондратюка з посади начальника зовнішньої розвідки, призначають цього Литвиненка, який одним з перших своїх наказів розформовує взагалі Академію зовнішньої розвідки і розвідки, яка була на вістрі нашої боротьби з росіянами. Ну, якщо це не зрада, не підрив нашої обороноздатності, то що це таке тоді? Ну, а сьогодні Литвиненка ховають, він поїхав, да, послом в Сербію, проросійську, найбільш проросійську європейську державу.
Слухайте, у нас взагалі якась практика якихось певних персонажів, які були на серйозних посадах, як то Генеральна прокуратура.
Колишній міністр оборони Таран теж в Словенію призначили його.
Так,
Таке почесне заслання таке.
кудись їх відправляють послами, а яку користь вони можуть принести? Ну, де результативність тієї їхньої роботи на попередній посаді? Та де елементарні звіти про пророблену роботу перед Верховною Радою? У нас парламентсько-президентська республіка. Тільки зараз депутати спромоглися ухвалити закон, згідно яким міністри, чиновники, які мають звітувати перед парламентом, вони повинні це зробити, інакше буде кримінальна відповідальність за це. Зараз тільки.
Зараз тільки, да, погодили це.
Слухайте, а інші?
Ну от, <laughs> цікаво, да, що зараз скандал з цією, знову ж таки, наближеною до Єрмака персоною, яку призначили на посаду нашого посла в Софії, колишній там секс-інструктор. Мало того, що вона там нехтувала своїми обов'язками, навіть не приходила на фотовиставки, такі організовували інші європейські країни. В Софії злочини, фотовиставка про злочини російських окупантів організовувала чеська амбасада. Вона навіть не з'явилася на відкриття цієї виставки. І тепер, виявляється, її пасинок звинувачений в тому, що він в вбивстві сина іншого українського високопосадовця у Відні, тому що вони намагалися ці криптогаманці в нього вкрасти чи вимагали в нього дати доступ до криптогаманців. Ну і зрештою вбили цього хлопця. В нас тут в Києві декілька тижнів тому вбили теж одного з операторів цих криптогаманців, який, як відомо, там активно дуже з верхівкою української влади співпрацював. Тобто я уявляю, <laughs> Як зараз Єрмак з Зеленським, одна з причин, чому вони такий нерозривний в них зв'язок, не лише через їхні там особистості, якісь зв'язки і там корупційні діяння і спільні таємниці, але через те, що в них і спільні криптогаманці ж ці крипто, сьогодні ж там оці флешки, на яких там мільярди доларів, <laughs> як вони їх сьогодні переховують, і як вони щоранку <laughs> прокидаються і дивляться, де ж там, чи зберігла, чи не вкрали <laughs> ці флешки з криптогаманцями. Тому що сьогодні це виявилось, ну, такий для них найпопулярніший спосіб приховувати, вже не довіряють офшорам, тепер їх переховують на цих флешках з мільярдами.
Слухайте, нещодавно
Тому Україна, яка займає 125 місце за рівнем доходів на душу населення в світі 190 країн, але виявилась на четвертому місці по обігу криптовалют. <laughs> Якимось дивним чином, да, в лідері вибились.
ви маєте на увазі наші правоохоронні органи, які нещодавно рейтинг був, до речі, хто найбільше володіє криптогаманцями. Мене здивувало, Національна поліція, виявляється.
Так.
А як це?
Так от цього ж якраз і хлопця, якого тут вбили в Києві, його ж звинувачували в тому, що він є оператором для українських правоохоронних служб в першу чергу.
Слухайте, ну мені здається, що тут якимось чином треба збирати ставку по окремим оцим питанням в Україні.
Ну, але ж в тій ставці люди, які головна їхня риса – це повна лояльність і підпорядкованість тому ж тандему Єрмака і Зеленського. Да? Ну, тобто це, на жаль, ця єрмакратія, <laughs> вона продовжується там на цій ставці. Якщо з'являються якісь люди, які можуть опонувати Зеленському, то вони одразу ж звідки виключаються з складу. І там, ну, дивувало ж людей, що там абсолютно більшість персонажів цієї ставки – це люди жодним чином не дотичні ні до яких військових чи безпекових, ну, за своєю біографією, не мають ніякого військового чи безпекового досвіду. І багато з них мають <laughs> родичів, зв'язки чи навіть громадянство російське, <laughs> да, як той самий Умєров стверджує, що він отримав в Криму свого часу російське громадянство. Ну і потім, що ж дивуватися, якщо сам Зеленський стверджував, що одразу ж плани тих чи інших українських там контратак стають відомі в Кремлі за лічені години. <laughs> Що ж дивуватися?
То, може, треба подивитися своє оточення, що відбувається насправді, і відстежити.
Ну так, і коли Бурба з Червінським заявили, що треба присутніх на цих нарадах провести хоча б через цей індикатор брехні, да, то <laughs> одразу ж їх звільнили після цієї заяви, коли вони стали вимагати, щоб поліграф пройшли ті, хто був присутній в той час в кабінеті.
Володимир Зеленський підтримує ідею онлайн-голосування на президентських виборах для українців за кордоном. Як може реалізовуватися? От Зеленський підтримує. Це означає, що? Що буде якесь, дасть доручення відповідним людям, які мають розробити законодавство. У нас же немає ніякого регулювання цього питання.
Нас за законом мають за кордоном голосувати громадяни в дипломатичних представництвах. Я свого часу, як український консул в Ізраїлі, організовував перші вибори на теренах Ізраїлю, президентські, тоді в 94-му році, саме в Тель-Авіві, на вулиці Бен-Єгуда Хат, ми якраз організовували першу виборчу дільницю. Тобто я маю досвід організації проведення, був керівником виборчої тоді комісії, але ж недостатньо сьогодні наших дипломатичних представництв. Можливо, будуть уповноважені відділення так званого цього документу. Ну, є така сьогодні структура <clears throat> державна, яка допомагає мільйонам українських біженців отримувати відповідні там документи. Тобто вона вже розгалужена мережа в різних східноєвропейських країнах. Дехто пропонує, знову ж таки, там долучати представництво сьогодні нової пошти, тому що нова пошта вже там, якщо я не помиляюсь, 250 відділень відкрила в Європі свої, де можна було б оформити, ну, тимчасовий дати якийсь статус для того, щоб там пройшло голосування. Тобто треба де це дійсно дуже ретельно готувати, але поки що ніяких відповідних змін в українському законодавстві немає, тому це доручення МЗС, воно абсолютно <laughs> недоречне.